Всім привіт! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, а на зв'язку зі мною сьогодні тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, вітаю вас!
Добрий день.
Перш за все, звісно, що хочеться поговорити про вчорашню атаку цирконами. Летіли вони на Київ, причому вони робили це вдруге. Першого разу вони, здається, це у лютому місяці зробили. І от вчора циркон, кажуть, прилетів небезпечний, і він ще гірший, ніж кинджал, адже саме ракету «Циркон» дуже важко перехопити. Давайте подивимося, чи загалом багато оцих цирконів у ворога.
Я не можу сказати, що їх багато, бо це щось, що свіженьке, да, що тільки виготовили, виготовили, і умовно це якась експериментальна партія. Я не думаю, що їх зараз ну, дуже багато, принаймні нам показують, що може до десятки, може щось отак, отака кількість, але виробництво там працює. І далі, якщо ми будемо дивитися, то дуже скоро може стати їх багато.
Дуже не хочеться, звісно, щоб так дійсно було. Хто знає, можливо, наші ГУР і спецслужби знають, де те виробництво є, і завдадуть туди красивих ударів. Ви коли сказали про експериментальну зброю, це вони випробовують свої експерименти прямо на українцях, так?
Так, це зараз спостереження, і, в принципі, вони, знаєте, якби один-два, і побачимо, які ефекти. І далі будемо приймати рішення. Навіть скажу більше, що вони не очікували, що це буде такий ефект. Якось вони його бачили більш легшим, більш, більш якимось нестабільним. Так що це для них теж якась новина, що саме таким чином він працює.
Ох, складно, звісно, про все це говорити. Краще б то все навпаки не працювало. Хочу е, з вами, пані Людмило, зробити розклади все ж таки для більшості міст України. Давайте традиційно подивимося, які у нас є загрози для Києва та Київщини до кінця березня. Куди може прилетіти і чи будуть влучання по Київській дамбі? Адже це дуже багатьох зараз хвилює.
Ну, дивіться, давайте почну з головного, а саме з Київської дамби. Я не бачу, що вона зараз на повістці дня.
Угу.
От її немає на повістці дня. Чи будуть на сирени? Так, вони будуть. Єдине, це все-таки вони будуть потужні, але не настільки часто. Отут якась іде уже зменшення, да, в кількість зменшення, так що це буде. Куди вони будуть попадати? На жаль, у нас все, що жиле, все те, що має відношення до звичайних людей, і це буде основне на, на, до кінця березня. І, на жаль, жертви.
А загалом, шкода це чути. Ми знаємо, що цивільні об'єкти дійсно дуже страждають, проте, за даними журналістів, так і за даними наших військових, летить це все на наші державні структури, тобто на ГУР, на Ес Бе У і так далі. Тобто оце їхні пріоритетні цілі, саме наші військові відомства, чи вони хочуть також зачепити, наприклад, критичну інфраструктуру Києва?
Чи в пріоритеті військові відомства? Так, вони бажані, так, це будуть такі цілі, а, але чи є е, саме в пріоритеті відомства, які працюють, е, вони теж є, але там трошечки історія про те, що зараз буде якийсь момент вичікування, е, тому що їм важливо, щоб щось відремонтували, щось почало працювати і потім вдарити знов, щоб якось нам максимально сильніше насолити. Так що вони почекають саме моменту якогось відновлення і потім знову.
Та продемонструють, як завжди, свою підступність. Власне, нічого іншого ми не чекаємо. Друзі, я, як завжди, перед тим, як перейти до інших міст та областей, хочу закликати вас реагувати на повітряні тривоги, берегти власне життя та, звісно, що ходити в укриття. Пані Людмило, давайте поглянемо ситуацію у Сумській області до кінця березня. Чи будуть там обстріли і чи будуть прориви Д Р Г?
Дивіться, Сумська, я, на жаль, не бачу, що, що тут щось поміняється. Вона нам показує, що це беззмінна ситуація, і я б навіть сказала, що вона рівно незмінна. Так що те, що відбувається зараз, воно буде продовжено, і ми це все будемо спостерігати. Чи будуть прориви Д Р Г? Так, вони будуть, їх буде навіть збільшення, і збільшення в кількості, да, якась кількість людей буде переходити. Хороша новина, що ніхто не виживе. Але чи вони будуть робити раз по раз спробу прорватися, так це буде.
Сподіваємось, у наших сил оборони достатньо зброї і зусиль, аби втримати е, цю нечисть. Е, як будуть справи у Харкові? Чи будуть, е, чи буде наступ на Харківщині у березні? І взагалом, давайте глянемо, як швидко Харків може вийти з блекауту.
Теж Харків, хотілося б сказати щось вам таке підтримуюче. На жаль, я не можу, тому що чи будуть обстріли, так вони будуть продовжуватися. Я навіть бачу влучання. Як швидко справляться, а знаєте, що справляться доволі швидко. Там, де дійсно є якийсь район чи два, які дуже сильно постраждали, і там просто потребує чуть-чуть більшого шляху, але працюють там просто дуже швидко і максимально туди вкладаються. Так що ми побачимо, що вони вийдуть з блекауту. І на слідуюче питання, куди вони будуть попадати, да, куди, куди це все буде летіти. Нам все-таки показує, що їхнє завдання – це таємні об'єкти, там, де є якась велика кількість людей, і саме десь якась там підготовка йде, якась таємна підготовка. Я так думаю, що, що то щось на кшталт навчання чи щось подібне, і їхнє завдання саме туди кидати те, що вони кидають.
Зрозуміло. А, хочу ще за...
Чи буде прорив?
Ага.
Там ще раз було одне питання, чи буде прорив?
Та-та.
Я вибачаю, що перебиваю. Ну, зараз я прориву не бачу. Все-таки ми будемо бачити, що вони весь час працюють, будемо бачити активність, може навіть якесь переміщення, але прориву на Харківщину точно не буде.
Дуже сподіваємося, що Харків і Харківщина будуть в безпеці і що наші зе ес у оборонятимуть цю область нашої країни. Що відбуватиметься у Запоріжжі і яка ситуація, власне, буде в області? Бо ми знаємо, що росіяни не покладають зусиль, як і обстрілювати Запорізьку область, яка підконтрольна Україні, і захопити нові території.
Ну, Запоріжжя теж ситуація не міняється, і, на жаль, я думаю, що там будуть жертви, і, на жаль, я думаю, що навіть буде трошечки вони активізуються, саме по Запоріжжю, це я маю на увазі місце, саме місто Запоріжжя. Якщо ми бачимо Запорізьку область, теж там дуже гучно, і я бачу там рух, але питання ваше звучало, чи буде якесь просування і чи будуть вони Саме намагатися. Просування буде, воно буде невелике, і це буде зупинено. Але якась, саме ми будемо чути інформацію, ну, якась зовсім нахабні випади, да, якісь нові, не, не так, як вони раніше, стратегії, те, що вони трошечки просунуться, але будуть зупинені.
Так, друзі, аби ворог не просувався, звісно, що сама доначу і вас прошу, тому що донат – це наш святий обов'язок у всіх тих людей, які знаходяться зараз в тилу. Ми маємо допомагати нашим Збройним силам, хто чим може. Як завжди, пані Людмило, ми періодично цікавимось долею Запорізької атомної електростанції. Що, власне, буде на станції у березні і чи є загроза вибуху?
Дивіться, чи є загроза? Так, вона є, тому що вона в якійсь, знаєте, зоні, яка весь час під обстрілами. Так що вона є, але це не, не ціленаправлена загроза. Це не про те, що це летить конкретно в цю станцію, воно більше якби все, що навколо. Так що я б сказала, що це така звичайна загроза, звичайні якісь такі ризики, що цим це не оте кардинальне, про що ви питаєте. А якщо ми беремо загалом ситуацію на станції, вона і залишається така двійна ситуація. До... Чому тут подвійність? Тому що вона не до кінця російська і не до кінця українська. Я знаю, що зараз ви мені скажете, як вона не до кінця російська, якщо вони захопили. Так, захопити то вони захопили, але вона умовно якби висить в повітрі, бо без кінця вказівки віддайте і так далі. Загалом ситуація, як завжди, вона критична. Чому? Тому що вона вибухонебезпечна, і всі це розуміють. І ми будемо чути якусь інформацію, знову ж, що потрібно якось вирішувати це питання, це ми теж будемо бачити. Але сказати, що там вона якась суперзагрозлива ситуація, ні, я так сказати не можу. Я скажу, ситуація, яка була, і вона от звичайна і залишається.
Угу, угу. Зрозуміла вас. Хочу ще запитати за іншу критичну інфраструктуру в Україні. Знову ж таки, ми знаємо, що саме по ній бив ворог от під час минулих двох атак. Чи можливий нині повний блекаут в Україні, от, наприклад, в квітні?
Ні, я не бачу повного блекаута. Я бачу, що чи будуть у нас відключення, я думаю, що вони будуть, але вони йдуть як тимчасові, як те, що ремонтується, повного блекаута точно немає.
І це прекрасно. Сподіваємося, що його взагалі ніде не буде, і в Харкові він також скоро закінчиться. За проблеми з водою також хочу запитати, чи можливі вони в Україні, і якщо так, то на які регіони ем, найбільша загроза? Там північ, південь, схід, захід чи центр?
Ну, загроза в нас іде, як завжди, південь, якщо ми беремо, в принципі, все, що стосується е, прямої загрози, вона там і те, що по башні, те, що можуть. І якщо беремо о, інші регіони, я не можу сказати, що там спокійно, але це не настільки небезпечно, як може бути. Чи буде в нас загроза? І зразу нам відповідь, що вони обстрілюють, вона весь час загроза. Але я все-таки думаю, що в квітні ми витримаємо. Там це не ота глобальна загроза, бо хто багато майстрів говорить, що може затопити. Ну не зараз, точно не зараз.
Угу. Ще хочу спитати за місто Дніпро. Чи будуть там обстріли, чи будуть там попадання до кінця цього місяця?
Дніпро якось активізується, і я думаю, що ми про нього будемо частіше чути до кінця місяця, тому що якось туди ворог починає більше переводити свій погляд. А питання, куди це буде, я, наскільки розумію, це буде щось, що стосується якогось будинку, в його, в нього було влучання і знову буде, але на їхню думку там мали бути люди. Я думаю, що все-таки їх не буде в той, в той момент. Так що це, це буде будинок і стара ціль.
Угу. Дніпряни, зверніть, будь ласка, увагу і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Є ще одне місто, в яке дуже цілиться ворог, це Хмельницький. Яка ситуація буде там в березні?
Хмельницький, буде страшно, така відповідь нам зразу дають. Я так розумію, що десь там має бути якась велика кількість, не здивуюся, якщо це навіть не ракети, а на рівні дуже велика кількість дронів, по мені їх все-таки мають відбити. Але оце лупання, яке будуть чути е, жителі, мало не, не буде здаватися, бо буде ну, дуже гучно. От в такому. Все-таки я думаю, що мають збити.
Звісно, що віримо в наші сили П П О, вони у нас най-най-най. Пам'ятаємо про це і довіряємо їм, не дивлячись на те, що спускаємось в укриття. За Львів хочу ще запитати. Львів, Львівська область, чи будуть там влучання і взагалі, чи має ворог у фокусі саме цю область?
Я думаю, що якраз якщо це буде влучання, то вони повертаються туди. А повертаються чому? Тому що там є якась логістика чи щось на кшталт того, що десь якийсь центр розділь, що розділяє, щось там розділяє, не буду я уточнювати. Всі ми зрозуміли, що розділяє, і вони мають туди влучати. Чи це стосується, в принципі, і Львівської області? Я думаю, що і Львівської області також стосується. На жаль, я там бачу і попадання.
Шкода це чути. Про Кропивницький також хочу запитати, чи можливі там прильоти і чи цілитиме туди ворог?
Ну, точно це не головне місто, яке буде їх цікавити цього тижня. Чи будуть прильоти, нам дають, що це буде щось на кшталт того, коли буде взагалі всієї країни, це щось про те, оці масові саме загрози, які цими днями йдуть. І, на жаль, я думаю, що там буде попадання, але все-таки це не попадання пряме, а як збиття, як, як куски, які летять, частини, які летять до землі.
Зрозуміла вас. І ще про Одесу давайте поговоримо, тому що вона також страждає. Чи е, загалом ви можете, і що вам кажуть карти, е, окрім обстрілів, ще й щодо евакуації з міста біля моря?
Ну, обстріли, на жаль, будуть, і я думаю, що ми принаймні декілька разів по-любому будемо чути про Одесу. Вони звідти нікуди не йдуть, і якась активність зараз є. Зв'язано знову ж з військовими, зв'язано з пересуванням. Я не знаю, мені хочеться сказати, щось там щось лагодять в Одесі, і саме туди буде направ, ворог теж про це знає. А якщо відповідати на ваше інше запитання, чи будуть людей відселяти, я все-таки не бачу, що їх будуть відселяти, я бачу більше, як люди самоорганізуються, і там, де є маленькі діти, от, що називається, мами беруть їх в руки і стараються десь переїхати. Організованої саме евакуації я поки не бачу.
А, а що кажуть карти, все ж таки загроза вона є, і чи треба самим людям, там без державних настанов, умовно, евакуйовуватися з Одеси?
Ну, такої потреби, знаєте, що як в Сумах, що збирайтеся, їдьте, я все-таки не бачу, тому що тут більше захист. Звісно, Таро нам філософськи говорить, що є куди, то краще переїхати, але я не бачу от саме такої загрози, що це потрібно робити ще вчора і втікайте, бо буде дуже погано. От такої я сказати не можу.
І наостанок, пані Людмило, давайте все ж таки глянемо, що відбуватиметься в Криму наприкінці березня і на початку квітня, що кажуть карти з цього приводу.
Та я думаю, що Крим у нас буде, в принципі, на повістці дня. І скажу більше, що він, можливо, ще до вечора, чи це взагалі те, що вже зараз відбувається, якісь нові спецоперації і нам говорять якісь нестандартні підходи. Так що там буде дуже багато бавовни і десь не здивую, що це буде взагалі щось нове, да, того, що не було раніше. Так що чекаємо звістки. І хочу що я сказати, що якась спецоперація є по Криму, і вона зараз буде розгортатися. Про що я маю на увазі, що до цього готувалися, може там накопичували якихось сил і засобів, і взагалі це те, що на повістці, тому що завдання її, що просто звідти втікали, щоб якимось чином забиралися. Так що це ми будемо зараз спостерігати.
Нам залишається лише побажати успіхів та наснаги нашим військових в будь-яких операціях, які вони проводять, адже дійсно все це вони роблять заради нашої спільної перемоги. Дякую вам, пані Людмило, за ці розклади. Вам, друзі, дякуємо, що дивилися. Звісно, що чекаємо дуже сильно вподобайок, коментарів під випуском, ставте запитання, ми будемо ставити їх нашим тарологам. Також підписуйтесь на канали, на наші соцмережі, якщо досі цього не зробили, на канал та соцмережі пані Людмили. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски, адже далі тільки більше. І, звісно, бережіть себе та донатьте на зе ес у.